Так, стій, не гарцюй. Сьогоднішня програма у нас називається «В світі тварин», так?
Да.
А це називається «В світі плазунів».
Вужик.
Вужик. Називається «В світі вужиків».
Вужик звичайний.
В світі вужиків. Його на мотузок прив'язали. Шипить, як настояща зміюка. Шипить, кажу, як настояща зміюка. Може, це кобра? А лізе, диви, лізе до води, бач?
Ну, понятно.
А ну, бистріше. Бистріше лізе. Він молоденький, я взагалі таки бачив десь по метрів 2. Тільки не вспів зловити. В Романа там на цьому.
Да?
Угу.
А, я тоже видел.
Де, бач, лізе до води. Ну пішли, я тебе підвезу. Стій. Щас. Він боїться. Асфальту він боїться. Так, то в нас було відеосйомка, як ми раків випускали, да, там карасів випускали.
Да.
А це ми зараз будемо випускати Вужика.
Вужика.
Вужика будемо випускати.
Сюда, может, хай с бетона сам нырнет.
Нирне зараз де.
Смотри. Опа!
І пішов.
Красота.
Пішов до берега. Він, мабуть, хоче, щоб його опять зловили. Де. Все, втік.